Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу зробити такий обзор на невеличкі мої закупки. Як завжди, з магазину Велмарт, і, тому що він тут ближче біля мене знаходиться. І понятно, що вибору набагато більше, це, звісно ж, там. Та що якось я йшов з роботи, і хоч трісне, от мені захотілося якихось фруктів. От хочу фрукти, хоч трісне, от хочу. І за це, думаю, зайду, подивлюся, що там можна таке взяти. Ну, звісно ж, думаю, що взяти, рішив взяти ось такий виноград. Получається, у нас виноград рожевий. Е, так, кілограм коштує дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят п'ять копійок. Це йде по жовтим ценникам, хороша була ціна. А в мене він обійшовся, бачите, на дев'ятсот вісім грам, це на дев'яносто гривень шістдесят шість копійочок. Так, ну, звісно, я вам покажу, який виноград. От, іде ось такий рожевий виноград, кс-, е, дуже смачний, така прям здорова грона цього винограду. От, вообще, от захотілось. От хоч трісни, захотілось. Так, наступне. Також я рішив, думаю, чом би ні. Звісно ж, ще були персики. Я дуже люблю персики, як же без персиків. От, звісно ж, ціна трошки кусюча, бо тому що вона не по жовтим ценникам, але от їх мені захотілося. Це йде у нас персик елітний, кілограм коштує сто шістдесят гривень. У мене обійшлось на шістсот вісім грам. Це дев'яносто сім гривень двадцять сім копійок. Тут, виходить, у нас іде три персика. От. Ось такі персики, дуже гарні. Звісно ж, вибирав, прям, ну, як для себе. Дуже такі прям красиві. Як же їх не взяти, правда? Ну, от і я про це. Так, наступне. Також я як побачив, що появились мої любимі яблука. Я думаю, хто мене дивиться, хто знає, що я яблука не люблю. А ось іменно Red Chief, отакі яблука я просто-напросто обожнюю. І як же їх не взяти? Так що, і, во-первых, що дуже гарна була ціна за кілограм двадцять вісім гривень шістдесят п'ять копійок. У мене обійшлося вісімсот вісімдесят шість грам, це на двадцять п'ять гривень тридцять вісім копійочок. І, звісно, покажу і ці яблука, бо тому що, ну, яблука, ой, я їх просто обожнюю. Ось такі от яблука.
Вони дуже хрумкі, вони дуже солодкі, вони дуже соковиті. Це просто щось з чимось. Я їх просто обожнюю і готовий їх прям їсти. От я ж говорю, я так яблука не люблю. А ось іменно такі яблука, я їх просто обожнюю. Так що взяв, от. Так що, от я ж говорю, от захотілося мені фруктів, от не знаю, от буває в мене таке бажання, от хочеться. Наступне, що я взяв, звісно, я взяв, е, буває така предісторія, розкажу вам. Та як понятно, що моркву я, ну, взагалі сам по собі я люблю моркву, но так як зараз в мене і по поводу зубів, понятне діло, зараз проблема, не дуже так я щось можу тверде жувати. Але якось от е, хотілося мені якогось солодкого. От, бо тому що теж, хто мене знає, той і знає, що я дуже солодкоїжка, що я дуже люблю солодке. От, і не можу я без солодкого, да? Але в даний момент стараюся менше таке щось вживати, бо тому що, во-первых, що в спортзал солодке не можна. Плюс в мене алергія на солодке, теж багато з'їсти не можу. То в мене, от, якщо щось хочеться мені солодкого, то я ось беру таку от моркішу. Це йде у нас отака ось іменно морквинка, вона така от маленька, вже почищена, помита. І дуже, звісно вже, смачна. І що хочу сказати, що вона не така вже прям сильно тверда, та що я навіть зі своїми зубами можу спокійно це все розжувати. Так що дуже, дуже прям така солодка. І я ж говорю, що буває, оце купляю і їм замість цукерок. Ось таке, от бачите, що може бути. Тут йде двісті двадцять грам і коштувало за тридцять п'ять гривень там з копійками. Така морквинка. Так, наступне, е, також взяв я молоко, бо тому що більшість я беру зараз молоко Волошкове поле два з половиною відсотка жирності дев'ятсот грам, тому що він йде без лактози. Стараюся вже зараз вживати безлактозне молоко. Чому? Бо тому що зараз таке молоко, що, на жаль, проблема потім. Понятно, яка, да, і з желудком, починає потім і роздувати, і чистка організму, і все, що хочеш і не хочеш. Та що за це, коли я вирішив попробувати безлактозне молоко, слава Богу, ніяких проблем немає. Ні чистки організму і немає ніякого роздування живота. Так що е, постійно купую таке молоко. І молоко у нас коштує, щоб я вас так не обманював, скільки воно коштує. А коштує сорок п'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок. А ось морквинка е, коштує тридцять п'ять гривень сорок дві копійки. І напослідок, що хочу показати, звісно ж, ну як же ж мені не пройти біля кулінарії. І ось мені чомусь от захотілося крабового салату. От захотілося мені. Він називається салат апетитний. Тому, чому апетитний? Бо тому що тут і свіжий огірок, тут, коротше, такий він прям овочевий. Також він йде, е, тут не також дуже багато того майонезу, і коли ти його їсиш, то нема такого ощущення, що там кілограм того майонезу. І буває, хочеться себе чимось побалувати, якимось такою от прям нездоровою піщею, то от буває періодично купую. Так що кілограм такого салату йде у нас триста двадцять п'ять гривень. Тут в ньому йде триста сорок вісім грам. Він коштує сто тринадцять гривень десять копійок. Ну і ще, якщо ви берете після восьми вечора, ще доповнительно йде у нас скидка мінус тридцять відсотків. Так що скидка на цей салат у мене було мінус ще тридцять три гривні дев'яносто три копійки. Так що, я ж говорю, що за це я вирішив, звісно ж, його і взяти. Чому би ні? Я ж говорю, буває, от хочеться якоїсь какашки. Як без цього? Бувають такі моменти. Так що, отакі в мене от такі невеличкі закупочки, да? Іменно то, що в мене душа моя хотіла, бажала, оте я і взяв. Так що, виходить, по чеку у мене вийшло на суму триста сімдесят чотири гривні, як говориться, дешево і сердито. Що я ще можу вам сказати? <laughs> Так що отак. Так що дякую, що ви були зі мною, і до нових зустріч. Всім пока-пока.